Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Хочу подивитися Київ область, що буде найближчі дні. Тернопіль подивимось, Суми. Ну, вже і Тернопіль дивимось. Зрозуміли, да? Що відбувається? Суми, Чернігів. Будемо швиденько. Просто по факту. За Тернопіль просто дуже просять. Тут кажуть, приділи увагу захисту. Подивись захист. Київ найближчі дні. Та ми ж не проти дивитися захист Київ найближчі дні. А що зі світлом? А що з ресурсом? А що ми не виконали якийсь план по врожаю або по ще чомусь? От щось там біда. Щось зіпсується ще, що на складах є, вибачте, це на Київщині показує. Хоче трансформувати атаки. З лунними циклами знов пов'язане. Росте луна, починається наростати атака. Якось трансформує атаку, може зброя ще якась. От якось по-новому буде. Угу. Жертв буде багато в районі, в області. Біситься, хоче життя отруїти. Чому ти мені показуєш, що не хоче воду водопровідну отруїти або воду отруїти? Як він може це зробити? Щоб ви були заручниками ситуації і звертались до лікарів, дуже багато людей звертаються. Може, якийсь вірус новий. От щось як з води прийде біда. Каже, я так не можу вас вбити, дотягнутись. До речі, вночі щось буде. Можуть бути жертви, на жаль. Ой, Господи. Я дотягнусь інакше. Київ найближчі дні. За що нас так ненавидіти? За що хто має право життя відбирати? Божечка, куди ти дивишся? Подивись на нас вже, будь ласочка. Київ. Здається, що нібито світло, знаєте, в кінці тунелю. Знову нас чимось обдурять наші колеги. Ті, хто нас мають підтримувати. Знову якісь сигнали від ворога. Складай зброю. Знову біда по ядерній. Щось будуть розкачувати ситуацію. В Києві чітко здають позиції, здають якісь точки.
Плани наші, що на фронті, що по захисту. Витік інформації показує Київ найближчі дні. Загроза жертв серед цивільних. І збивати дуже будуть на підльоті. Тобто міста, які поруч з Києвом, там дуже гучно буде. Тут і дрони, і ракети показало. Біла Церква найближчі дні. Ой. Зітхаю, як стара бабка. Та просто вже сил нема на це дивитися, чесно. Можна пожаліюся. Страшно, просто страшна картинка йде. Ну. Біла Церква, вогонь до вас. Може бути гучно. То показують прильот, що є загроза прильоту. Бровари найближчі дні, Бровари найближчі дні. Відбиваєтесь, дрони йдуть, ракета йде, може в передмісті впасти. Але от є загроза, от воно летить як через вас до вас. Є загроза. Бориспіль найближчі дні, Бориспіль. Там взагалі Бориспіль треба захищати сильно. Добре, воно підлітає, так кругами кружляє, щось віддивляється, щось вишукує. І в районі і смерть, тут жертви можуть бути. Тернопіль поїхали. Подивимось, щоб не розтягувати. Тернопіль найближчі дні, Тернопіль найближчі дні. Захист працює. Біда, біда. А знаєте, в чому біда? В тому, що як заручники ситуації, захист то працює, але є якийсь момент, що можуть бути жертви. Все одно. От придивляйтесь, коли він так, от ближче до ранку, або навіть коли світло летить щось. Будьте обережні, тому що тут може зненацька, що воно піде на місто. Тернопіль найближчі дні. Тернопіль найближчі дні. Знову показує, відбиваєтесь, вам дадуть якусь там можливість це робити, тобто щось буде. Ну, не будемо пояснювати, роз'яснювати. Але не зважаючи на це, і в районі, і в місті є загроза для дітей, для цивільних, для невинних душ, є загроза вогню. Розумієте, бо, ну, буває таке, що ППО збиває і від уламків людина навіть страждає. Тобто тут те, що працює захист, показує, він посилиться, але все одно можуть бути жертви. Почули?
Чуєте, як збивають? Може, ви не звикли, ми звикли вже. А чуєте, як збивають? Станьте десь так, щоб воно просто, ну, у вас нема метро, як у нас в Харкові. Просто десь ховайтесь. Навіть ну, не треба дивитися, стояти в небо, де вони там збивають. От не робіть цього, дітям скажіть, хай ховаються. Навіть якщо це все здалеку, воно зараз здалеку, через півхвилини воно вже над вами. Суми найближчі дні. По ресурсах Сумщина. І летить, і летить, і руйнація, якась, може, підстанція, станція. Постійно летить Сумщині гучно. На Сумах загроза для цивільних. Передмістя палає, дрони йдуть. Дрони зі скидами йдуть. Скидають щось. Спеціально навчені, от як наведені. Чернігів найближчі дні. Аня, ви як щось подивитесь, хай Бог милує. Чернігів, щось активізація ворога, диявол вийшов. Оманлива ситуація, нібито заспокоїлась. Знову жертви треба. Мені треба люди померлі, цивільні. Це місто, є загроза. В районі гучно, в районі ДРГ, а що ви там робите? В районі дрони дуже дивно будуть літати, злітати. Чи то вони з прикордоння прям летять дуже близько до вас, прямо за секунду долітають. І в районі також загроза для життя цивільних, не тільки в місті. Чуєте, антимопедно дуже. А є прильоти. Є руйнація все одно інфраструктури. Тут, можливо, у вас щось десь зав'язано, вода, енергетика, щось з областю, з районом. Тобто, можливо, не всі потужності знаходяться в місті, бо кажуть, виб'ється в одному місті, а страждати буде навіть місто. Тримаємося.